Знаєте, дійсно досить символічно, що сьогодні, восьмого травня, Міжнародний день пам'яті і примирення, ми відкриваємо стелу, Алею слави нашим героям, героям двадцять першого століття. Історію неможливо зупинити. Дійсно, трагедія прийшла на нашу землю, прийшла в наші сім'ї. Неможливо воскресити наших рідних і близьких, синів, братів, чоловіків, батьків, але у нас є можливість гідно вшановувати пам'ять полеглих наших героїв. Адже самий найвищий подвиг для воїна, який захищає батьківщину, це віддати своє, своє життя за свою землю, за свою домівку. І ось сьогодні такий перший крок, крок по вшануванню, по вшануванню наших рідних героїв. І я думаю, що ця стела, ця алея пам'яті буде нагадувати всім і кожного, кожного дня, кожної секунди про те, що досить великою ціною дістається нам воля, незалежність нашої України. Вічна пам'ять нашим героям, героям слава!